Друзі, всім привіт! Збірна України повертається, і наші хлопці вже у Франції, аби зіграти свій надважливий поєдинок за право виходу до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Тому у цьому відео ви дізнаєтеся, де можна подивитися безкоштовно відеотрансляцію матчу збірної Франції та збірної України у п'ятому турі кваліфікації до чемпіонату світу, а також багато інших цікавих футбольних новин. Тому сідайте позручніше, заварюйте собі чайочок. Я дуже надіюся, що у вас є світло, аби подивитися це відео. Також ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, адже ми разом з вами йдемо до відмітки у двадцять п'ять тисяч підписників. Приємного вам перегляду, поїхали! Розпочнемо з наших клубів, які грають у єврокубках. Київське «Динамо» та донецький «Шахтар» у четвер знищили своїх суперників та піднялися у турнірній таблиці. Донецький «Шахтар» грав проти ісландського «Брейдабліка», перемогли з рахунком два нуль. Київське «Динамо» грало проти Зрінські, Боснія та Герцеговина. Перемога аж шість нуль. Напишіть, коли востаннє ви бачили такий розгром від київського «Динамо» саме в єврокубках. Шахтар у загальній турнірній групі піднявся на десяту сходинку, а ось київське «Динамо» з дна турнірної таблиці піднялось аж на десять залікових пунктів і на даний момент посідають двадцять четверту сходинку. Також Україна піднялася на одну позицію в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Тепер ми перебуваємо на двадцять сьомій позиції, перегнавши Словаччину. В українській прем'єр-лізі також цікаво та спекотно. Матчі дванадцятого туру не обійшлися без сенсацій. Львівські Карпати в себе вдома перемогли Кривбас Кривий Ріг мінімально з рахунком один нуль. Полісся Житомир перемагає на виїзді Олександрію з рахунком нуль три. Ну а київське «Динамо» в себе вдома поступається ел ен зе Черкасам нуль один. Ну і донецький «Шахтар», який розгромив у Львові на Львів-арені сім один ес ка Полтаву. Усі результати дванадцятого туру на ваших екранах. А я хочу звернути вашу увагу на турнірну таблицю. Донецький «Шахтар» перша сходинка, двадцять сім залікових пунктів. ел ен зе Черкаси та Полісся ділять другу сходинку, мають по двадцять три. Ну і київський «Динамо» та Кривбас мають по двадцять. Відставання «Динамо» від «Шахтаря» сім пунктів. Ну а зараз все про національну команду. Сергій Ребров оголосив склад збірної України на листопадові матчі проти збірної Франції та збірної Ісландії. На ваших екранах ви можете побачити усіх тих, на кого розраховує Сергій Ребров. До речі, дуже цікава ваша думка. Як ви думаєте, кого можна було ще довикликати до національної збірної? Хто б міг допомогти? Напишіть, будь ласка, з тих футболістів, яких ви тут не бачили. Я особисто, мабуть, довикликав би Андрія Ярмоленка, але, на жаль, у матчі проти ел ен зе він отримав ушкодження. Одразу хочу відмітити дві заміни у національній збірній напередодні матчу проти Франції та Ісландії. Травмовані Арсеній Батагов та Володимир Бражко, які вже не приїдуть до розташування збірної.
Замість них приїде Тарас Михавко та Єгор Назарина. Також Назар Волошин довикликаний до національної збірної України. Ну і як раніше повідомлялося, Олександр Зінченко не приїхав до розташування через те, що отримав ушкодження за свій клуб. Нова ексклюзивна домашня форма збірної України. В ній команда зіграє вже тринадцятого та шістнадцятого листопада в кваліфікаційних матчах. Хочу відмітити, що на комірці головної форми збірної України гасло «Україна понад усе». Ну і процитую слова Андрія Шевченка про нову форму збірної України. Кожен новий матч – це шанс показати світові, хто ми є і хто такі українці. Ця форма створена з повагою до тисячолітньої історії України, до багатовікового пошуку свого місця в світі та власного шляху. Цей орнамент – нагадування, що і на початку двадцятого століття, і сьогодні українці виборюють право на власну державу. Ми дякуємо Adidas за партнерство, що допомагає нашим гравцям почуватися впевнено і на полі, і поза ним. А ваша думка мені цікава також. Як вам нова форма збірної України? Напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях. У четвер, тринадцятого листопада, збірна України зіграє зі збірною Франції в передостанньому, п'ятому матчі групового етапу відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Поєдинок відбудеться на стадіоні Парк де Пренс у Парижі. Стартовий свисток пролунає о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Уболівальники зможуть подивитися матч Україна-Франція у прямому ефірі на О Ті Ті платформі Megogo та безкоштовно на телеканалі Megogo Sport в ефірі Т два і кабельних мережах. Також на нашому YouTube-каналі буде проходити голосова онлайн-трансляція, тому запрошую абсолютно всіх, у кого немає змоги дивитися відеотрансляцію. Після чотирьох турів команда Сергія Реброва має сім залікових пунктів, посідає друге місце у своїй групі відбору до чемпіонату світу. Лідирує з десятьма балами збірна Франції, а на третій позиції збірна Ісландії – чотири залікові пункти. Замикає квартет Азербайджан – одне очко. Переможець квартету отримує пряму путівку на чемпіонат світу. Збірна, яка фінішує другою, спробує відібратися на планетарну першість через плей-офф. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, як складеться поєдинок збірної Франції та збірної України? Хто переможе, хто першим заб'є? Я обов'язково та з задоволенням перечитаю всі ваші коментарі. Жахливі новини перед матчами збірної України. Артем Довбик був замінений через ушкодження у матчі проти Удінезе. Довбик вибув приблизно на шість тижнів через травму. На відновлення українцю знадобиться близько сорока днів. Цікаво, хто зможе зіграти основного центрального форварда.
У ворота Анатолія Трубіна забили найтупіший автогол року. На шістдесят п'ятій хвилині Бенфіка проти Касапіа поставили пенальті. Анатолій його відбив, а ось Араужу хотів вибити м'яч, але заколотив прямісінько у дев'ятку. Захист Бенфіки – ти щось неймовірне. До речі, у цьому матчі Георгія Судакова було визнано найкращим гравцем матчу. Українець провів на полі сімдесят дев'ять хвилин та відзначився забитим голом у першому таймі. Гра завершилась з рахунком два два. Офіційно час Луніна настав. Куртуа через пошкодження пропустить матчі збірної Бельгії та Реалу. Його замінить Андрій Лунін. Відновлення Куртуа займе орієнтовно п'ятнадцять днів. Матч Реала з Ельче двадцять третього листопада. За інсайдами журналістів, Куртуа все ж пропустить наступний матч Реала. Проте тренерський штаб вершкових все ще сподівається, що Тібо все ж встигне відновитися. Щось Хабі Алонсо геть зовсім не взлюбив українця. Віктор Циганков потрапив до команди тижня Ла Ліги за версією SofaScore. Нагадаю, гол Циганкова приніс перемогу Жироні над Алавесом. Віктор провів на полі вісімдесят чотири хвилини. Ну і наостанок, П С Ж на останніх хвилинах вирвав перемогу проти Ліона. Забарний провів на полі весь матч. Проте у двох пропущених м'ячах П С Ж якраз таки звинувачують Забарного. І ось що пишуть у Твіттері. Цитую. Який же лайняний гравець Забарний? Вони ж сімдесят мільйонів за нього заплатили. Забарний – це катастрофа. Українські видання, до слова, теж вважають ці епізоди помилкою Ільї. Нічого, наш козак тільки набирає ходу. Друзі, а на цьому ми закінчуємо наше відео. Це були усі актуальні новини до цього моменту. Я надіюся, що інформація була для вас корисною та цікавою. Якщо так, то обов'язково поставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал. Адже ми разом з вами йдемо до відмітки у двадцять п'ять тисяч підписників. Нехай у вас все буде добре.